Всім привіт! Ви слухаєте молодіжний літературний подкаст «Блакитно-жовта кава». Тут все про творчість, письменництво, дивацтва і дивовижі. Про те, що запалює вогники в очах розважливих українських підлітків. З вами ведучі подкасту Марія Озерська і...
Валерія Калінчук. Наші голоси для тих, хто на творчій хвилі. І знаєте, є безліч речей, які допомагають залишатися на творчій хвилі майже щодня. Це можуть бути прості, звичайні речі, які ми любимо, які заряджають та надихають, створюючи той стан душі, коли хочеться зробити щось особливе. Напевно, в кожного з нас є такі таємні помічники, маленькі та великі традиції, що рятують від буденності та здіймають неабиякі творчі хвилі.
До речі, ми з Валерією полюбляємо креативне ворожіння на кавовій гущі. Є в нас така цікава традиція. Дуже допомагає зібрати думки вкупу та прокачати нестандартне мислення. Все, що для цього потрібно – трохи гумору та фантазії. Якщо побачиш в кавовій гущі дерево, це добрий знак, але краще залишитись вдома та почитати. Кіт чи тюлень – теж гарний знак, бо вдумливій людині треба час та ковдра, щоб спокійно все обміркувати. Птах, що робить селфі, та балерина з мітлою – чудово! Ми якраз хотіли прибратися та послухати пана Жадана. А ось напередодні побачили людину в дивному капелюсі. То взагалі супер, бо незабаром Новий рік, душа потребує свята. А свято – це перш за все добрі та рідні, щасливі традиції.
Прадавні українські традиції настільки міцно сплелися з нашим світосприйняттям, що тепер ми не уявляємо Різдва без куті, Масляної без млинців, Великодня без писанки, а Купала без вінків та стрибків через багаття. Цікаво, що на час, у який ми святкуємо Різдво, колись припадало свято зимового повороту сонця. Це була пора ворожіння на майбутній рік, закликання добробуту, щастя та миру. Як на мене, наші предки жили більш природнім та глибоким життям, сповненим яскравим розмаїттям звичаїв та обрядів.
Наприклад, на свято Катерини, яке вважалося святом дівочої долі, незаміжні дівчата ворожили та закликали до себе добру вдачу. Увечері збиралися до однієї хати та варили спільну вечерю. Не обходилося без свіженького сакрального борщу. Годували хлопців, жартували, розповідали усілякі історії, співали. Опівночі перед півнями виходили до воріт та запрошували долю вечеряти. Відгукнеться чи ні?
А в Андріїв день відбувались справжні дивовижі. Ввечері сходили всі разом, і хлопці, і дівчата. Починалось так зване кусання калети. Тільки не думайте, що калета – це якийсь домашній інвентар. Це великий корж з білого борошна з медом. А ще давно так звали бога людської долі, захисника бога сонця коляди від злих темних сил. Так от, тісто на калету місили всі дівчата по черзі, випікали її так, щоб важко було вгризти. Посередині дірка, в яку всували червону стрічку та підвішували те символічне їстівне сонце посеред хати.
Підвішували високо, щоб парубки могли дістати зубами калету тільки якщо добряче підстрибнуть. Тоді і починалася головна гра, яка більш нагадує складний та веселий квест з жартами та купою дивних правил. Насміявшись та настрибавшись від душі, всі сідали вечеряти. А головною стравою, звісно, були смачнющі українські вареники.
До речі, в ніч під Андрія хлопці мали найбільші права. Це, напевно, була єдина ніч у році, коли парубкам за бешкет люди мали вибачати. Ну, і як тут встояти? Адже це ідеальна можливість когось за щось провчити. Бувало, таке траплялося. І віз на хаті зранку стирчить, і ворота у річці плавають. Мабуть, ніколи люди зранку так не дивувались, як після тієї шаленої ночі.
А там і до дивовиж Святого Миколая рукою подати. На Миколая веселилися та гуляли так, ніби від цього залежало, втримається цей світ під сонцем чи згине у темряві прадавньої богині ночі Мари. Хоча, може, саме те й було поставлене на кін? Хто зна?
Тож зима була особливою порою для наших предків, що жили в світі, сповненому таємниць, чарівною порою, коли звичний хід життя змінюється. Життя ніби занурюється на глибину, щоб відпочити та набратися нової сили. Якою буде ця сила, залежить від звичаїв та вчинків людей, вважали в давнину. Як людина буде зимувати, такого вона й вчинить ладу на весь наступний рік.
А починалася сакральна українська зима зі свята Введіння. Саме про це йдеться в оповіданні, яке ми зараз почуємо. Тож, друзі, кавуємо та слухаємо. День, коли стаються дива, автор Валерія Калінчук.
День, коли стаються дива. Тільки-но завітала зима. Озеро вже не грає і не виблискує на сонці. Воно мовчазне і сонне, ось-ось почне леденіти. Вчора випав перший сніг, білий-білий, крихкий. Орися бачила, як він тихо кружляв над землею, вкриваючи зимовим мереживом затишні будинки, прикрашаючи дерева та підвіконня. На це можна дивитися вічно. «Доню, вставай, досить спати!» – почувся бадьорий голос з вітальні. «Встаю, мамо!» – відгукнулася вона. Посміхаючись своїм ранковим думкам, дівчина застелила ліжко, вбрала довге русяве волосся, вдягнула улюблену вишиванку, вовняний літник та вхопила кожуха, поспішаючи на двір. Всередині все співало. «Сьогодні свято Введіння, з дівчатами нам буде везіння». «Ти б хоч поснідала, невгамовна», – посміхнулася мати, протягуючи доньці теплий запашний згорток. «Ось, візьми гостинців з собою, подружок пригостиш, тільки не забудь крайку та полотно з нитками». «Ой, точно!» – вигукнула та й побігла за крайкою. «А за вишивкою я забіжу пізніше». «Ну, з Богом, дитино, з Богом». «Орись, ну де ти так довго ходиш? Ми тебе вже зачекалися». Весела Марічка, замріяна Божена та завжди рум'яна Мотря вже зібрались біля сосен в їхньому особливому дівочому місці. Та замріялась я, тільки подивіться, яка краса навколо. Зимове диво, захоплено промовила Орися. Звісно, звісно, ми так і зрозуміли, що замріялась. Навіть знаємо про кого, посміхнулася Марічка. Коли ще мріяти, як не взимку? Задумливо відгукнулась Божена. А Мотря замахала руками. Скоріш, дівчата, ходімо до річки, бо перший сніг швидко розтане, і що ми тоді будемо робити? Всі погодились і покрокували до річки, радісно перегукуючись та насолоджуючись сніжною красою. Дівчат, а дівчат, знаєте, який секрет я випадково підслухала вчора? Раптом схвильована промовила Марічка. Дівчина замовкла, ніби збираючись з духом. Всі зупинилися і згрудилися коло неї. У поглядах нетерпляча цікавість та радісне передчуття чогось дивного, незвичайного. Нарешті Марічка продовжила розповідь. Ввечері я поверталася додому і спинилася перепочити біля Карпової хати, як раптом почула два тихих голоси із-за хвіртки. Мені здалося, такими голосами можна тільки про секрети говорити. Так ось, цікавість пересилила, я підкралася ближче і завмерла, прислухаючись.
І що? Хором вигукнули дівчата. Голоси домовлялися про якусь таємну зустріч, що повинна відбутися саме цієї ночі в місці, де зійшлися три води. То знаєте, що я гадаю? Що? Зробивши круглі очі, вигукнули дівчата. Що мова йшла про обряд, той самий. Марічка виразно подивилася на подруг. Ми повинні це перевірити, побачити на власні очі, з рішучим обличчям прошепотіла вона. Подруги переглянулися і погодилися. Кожна знала, де є те місце. Після цього дівчата з веселим вереском вимили обличчя першим снігом та натерли червоною крайкою для більшої дівочої краси. Скуштували гостинців, що дали їм з собою дбайливі матусі, пограли в зимові розваги. День пройшов непомітно. Орися немов не помічала, що хлопці заважають їм вишивати, розсіяно допомагала матусі поратися з вечерею, думками постійно повертаючись до запланованої нічної пригоди. І ось час настав. Дівчина вислизнула з хати та побігла на місце зустрічі. Там на неї вже чекали дівчата. Тихо-тихо вони попрямували до місця злиття трьох вод. Аж раптом за деревами спалахнуло високе вогнище. Подружки затаїлися в кущах, спостерігаючи за подіями. На галявині біля вогнища зібралися самі жінки та дорослі дівчата, оточили полум'я живим грайливим кільцем. У кожної в долонях повні глечики з тією особливою трьохводою. Зараз вода ще просто особлива, але коли вони зашепочуть, заспівають, будуть ляти переливати її в сполохах вогнища та місячного сяйва, наповнюючи тихим співом та таємним словом, відтоді вода стане чарівною, чудодійною. Саме про таке Орися чула від своєї матусі, а та від своєї. Незабаром і вони, маленькі гучні пташенята, підростуть та зможуть доєднатися до того справжнього жіночого чарівництва. Вірити чи ні, а Орися добре знає, завдяки чому в її родині, в її країні все буде добре, хай там що. Ніякі лиха нам не страшні, бо українська земля навчила українських жінок особливої любові та мудрості. Вода, вогонь та небо теж завжди будуть на нашому боці. То є наша таємниця, що йде від серця до серця.
Це були українські зимові дивовижі від молодіжного літературного подкасту «Блакитно-жовта кава». Наші голоси для тих, хто на творчій хвилі.
Зимуйте з натхненням та користю. Почуємось!